Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для роботи з віддаленими даними». Об'єктом дослідження є процес розробки інформаційної системи для роботи з віддаленими даними. Предмет дослідження – інформаційні системи для роботи з віддаленими даними. Та мета роботи – розробка програмного забезпечення інформаційної системи роботи з віддаленими даними. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Програмне забезпечення для роботи з віддаленими даними залишається актуальним завдяки широкому використанню хмарних технологій. Такі інформаційні системи забезпечують зручний доступ до файлів з будь-якого пристрою, що особливо важливо в умовах віддаленої роботи та необхідності спільного редагування документів у реальному часі. Попри всі переваги програмного забезпечення для роботи з віддаленими даними, такі рішення мають і певні недоліки. Суттєвим недоліком таких інформаційних систем є їх вартість. Базові версії багатьох сервісів для роботи з віддаленими даними можуть бути безкоштовними, але при потребі у додатковому обсязі пам'яті, розширених функціях чи підвищеній безпеці користувачам доводиться оплачувати підписку. Для великих компаній витрати на хмарні рішення можуть виявитися значними. Продуктивність таких сервісів також може стати проблемою. При роботі з великими файлами або великою кількістю запитів швидкість завантаження та синхронізації може знижуватися, що негативно впливає на ефективність роботи інформаційних систем обробки та зберігання віддалених даних. Водночас існує проблема монополізації ринку, що створює попит на альтернативні рішення, зокрема для корпоративних клієнтів.
Тому актуальною є розробка програмного забезпечення інформаційної системи для роботи з віддаленими даними. На слайді наведено функціональні вимоги до розроблюваної програми. Проаналізуємо різні умови програмування. Визначено, що для реалізації програми доцільно обрати програмування C#, яка має широкий вибір бібліотек для роботи з файловими системами та мережевими протоколами. Крім того, C# є мовою з суворою типізацією, що зменшує кількість потенціальних помилок у коді та підвищує його безпеку. Для створення програмного забезпечення інформаційної системи для роботи з віддаленими даними обрано середовище розробки Visual Studio, що підтримує мову програмування C#, а також має інструменти для розробки під різні платформи. Крім того, Visual Studio ідеально інтегрується з платформою .NET, що робить розробку програм для роботи з віддаленими даними на C# максимально зручною. Visual Studio пропонує ефективні інструменти налагодження коду, що дозволять ефективно відслідкувати та виправляти помилки в реальному часі. Запропоновано структуру програмного забезпечення інформаційної системи для роботи з віддаленими даними. Побудова системи передбачає використання бібліотеки Google API в середовищі .NET. Для ефективної взаємодії з цим інструментом розроблено спеціальну оболонку, яка об'єднує низку класів, кожен з яких виконує певні функції. В рамках цієї архітектури передбачено керування даними облікового запису, авторизацію користувачів, а також управління файлами та їх потоковим передаванням. Центральним компонентом цього модуля є клас, що забезпечує взаємодію між усіма іншими елементами та координує їхню роботу. Функціонування програмного забезпечення для управління відомими ресурсами організовано через інтерфейс головного меню, яке слугує основним засобом взаємодії користувача із застосунком. Робочий процес починається з авторизації. Після успішної авторизації у вікні застосунку з'являється перелік файлів і папок, які зберігаються в хмарному середовищі. Подальша робота відбувається через головне меню, що дозволяє користувачу створювати нові папки, завантажувати файли з локального пристрою сховища та зберігати файли з хмари на комп'ютер, а також здійснювати пошук серед доступного вмісту за заданими критеріями. Для відображення варіантів використання програмою побудовано діаграму прецедентів. Вона надає можливість описати основні функціональні можливості з точки зору її використання, подібно до діаграм діяльності та станів, які також застосуються для моделювання поведінки системи. Після запуску програми відображається вікно авторизації за допомогою облікового запису у Google. Після авторизації з'являється головна форма, де у верхній частині знаходяться основні елементи керування для роботи з файлами.
Кнопки для роботи з ієрархією каталогів файлів. Це кнопки зі стрілками ліворуч та праворуч. Кнопки оновлення, повернення та також повернення до кореневого каталогу. Також в окремій області виділено три кнопки для завантаження файлу, створення нового каталогу та пошук. Справа знаходиться кнопка для видалення файлів. Для створення нового каталогу необхідно натиснути кнопку з зображенням каталогу та ввести його назву. Для завантаження файлу необхідно натиснути кнопку з зображенням сховища даних. Після цього обрати потрібний файл та завантажити його у сховище. Для перейменування файлу або каталогу користувачу необхідно натиснути кнопку з позначкою олівця напроти потрібного файлу або папки. Після цього назву обраного елементу можна буде змінити та підтвердити внесені зміни. Користувачу також надається можливість видалення файлів, а також їх пошуку. Видалені файли та папки зберігаються певний час у кошику. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було б проаналізовано та досліджено процес розробки інформаційної системи для роботи з віддаленими даними. Розроблено програмне забезпечення інформаційної системи для роботи з віддаленими даними. Всі поставлені завдання виконані. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.